Казка, як хомячок, сніжинки рахував, якось сидів хом'ячок біля своєї нірки, та й мрія, спостерігаючи за сніговою хмаринкою, що пливла над лісом, аж раптом вгорі закружляла сніжинка і вмостилося йому прямісінько на носа. Ой, аж чхнув хом'ячок. Ти хто? Сніжинка, відповіла крихітка. А я й не чув раніше про таке звірятко, поворушив носиком товстунчик. Це те й саме, що метелик? питає. Ха-ха-ха. Звісно, ні. Я, крапелька замерзлої води. Ой, лишенько, то ти замерзла. Стрибай до мене в нірку. Зігрієшся? Ні-ні, усміхнулася сніжинка. Я гріюся, коли мені холодно. А я гріюся, коли мені тепло, чмихнув хом'ячок. Хочеш, розкажу таємницю? спитала сніжинка і пересіла йому на вушко. А вже ж! аж підстрибнув малий, ми з приятельками влаштуємо снігопад. А що таке снігопад? Це коли море сніжинок рясно падають з неба на землю. Нас буде так багато, що й не порахувати. Та ну, почухав носа малюк. Побачиш, відповіла вона і злетіла вгору. Хом'ячок підняв голівку і побачив сріблясті блискітки, що вальсували поміж ялинок. Все навкруги. Стало біле, біле. Пухнастик зачаровано кліпав оченятами. Раптом йому на носика знову присіла сніжинка. Вона була ще та красуня, шестикутна, схожа на зірку з пухнастими промінчиками. То як? Скільки нас? запитала вона. Й посміхнулася. Хом'ячок стрепенувся. Одна, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Дев'ять. Десять. Ой, пушинки, Я заплутався. Зупиніться. Хочу вас порахувати, а ми хочемо веселитися, запищали сніжинки. Нумо, пузанчику, потанцюй з нами. Підлетіли вони і закружляли його у хороводі. Постунчик охоче поринув у веселу круговерть. Зачули лісові звірята, як хом'ячок сміється. Та ну мой собі, разом з ним забавлятися. Аж віхолу здійняли. Ох і добряче ж вони стомилися після таких веселощів. Тому незабаром вже всі відпочивали. Сніжинки на ялиночках, пеньочках, а хто й просто на лісовій стежинці. А звірята тишком нишком порозбігалися по нірках. У своїй копанці солодко сопів хом'ячок, намагаючись у вісні порахувати сніжинки, кінець казки